Добрий день, мене звати Яна.
Мене звуть Олена.
Привет, меня зовут Юля.
Ірина.
Мене звати Наташа.
Привіт, мене звати Олена.
Мене звати Ірина.
Я приїхала з Донецької області.
Я із села Червоного Київської області Бучанського району.
Я з міста Чернігова.
Я из города Николаев.
У нас було дуже чудове життя, сповнене планів, надії. У нас були чудові плани на весну.
3 березня до нас прийшли незвані гості.
В нашу країну прийшла війна.
Наше селище обстріляли з 4 по 5 число і зайшов снаряд до мене в будинок, в мамину кімнату.
Беру сумки и иду ночью пешком в роддом рожать. Я рожала под градами.
Постраждало багато сімей, були вбиті діти. Моя дитина, вона просто стоїть в ступорі, вся біла, в неї заклало вуха, і вона навіть не розмовляє. Просто дитина замовкла, вона сутки не балакала.
У будинок попав нам снаряд.
Я тільки зайшов в хату, дідусь хотів вийти і все, взрыв хати.
І взрыв.
12 апреля мой муж попал в плен.
Ми забули, що таке посмішка.
Ми ховалися у воронках від снарядів, які русські ззаду нам кидали.
И он мне написал, что извини, что ничего не получилось.
Чудо, ми врятувалися.
Я дуже рада, що я потрапила в цей проект ради того, щоб перевтілити своє життя.
Мені дуже багато дали поради, як поводитись з дитиною, бо він став дуже пугливий, він став багато чого боятися і багато в чому плакати.
Нам тут надають психологічну допомогу, проводять різноманітні майстер-класи.
Я навчилася контролювати свою агресію, свою злість.
Ми дійсно відчуваємо таку велику любов, підтримку.
Відбулося перезавантаження.
Я понимаю, что мы только на стартовой ступеньке.
Я вже розумію, що з моєю дитиною, які в неї є проблеми і як мені з цим боротися, бо я не психолог.
Для детей это очень важно.
Тут тепло, тут затишно.
Моя дитина тут знайшла нових друзів.
Я вот теперь знаю, что в том, что я хочу выпить кофе и съесть пирожное, нет ничего страшного.
Діти також завжди залучені до якихось ігор, розваг.
Майстер-класи у нас вже є і сумки, і картини. Ми цього ніколи раніше не робили.
Ці емоції, ці пейзажі, котрі я побачила вперше в житті, вони, напевно, назавжди залишаться у мене в пам'яті.
Тепер тільки з любов'ю і вірою будемо повертатися назад.
Порада професіоналів Це великого коштує. Дякую за це.
Я дякую психологам всім.
Я всім бажаю миру, щастя, щасливої долі. І все буде Україна, все буде добре.